Пережила окупацію, важке поранення і тепер крок за кроком повертається до життя. Наш наступний матеріал про Юлію Моісеєнко, поруч з якою майже рік тому розірвався російський КАБ і уламками сильно понівечило жінку. Як рятують у Юлю столичні пластичні хірурги, з подробицями Дар'я Цесарук.
Ми починаємо операцію по кантопексії підтяж... підтяжці повіка.
Оперуватимуть Юлю. Вона уже на столі. Поступово їй вводять місцевий анестетик, знеболюють тільки зону навколо очей.
Дати вам перерву?
Юлія спокійна. До таких процедур вона уже звикла. До того ж сьогоднішня не така складна, як її попередні. І багато часу не займе. Фактично ця – фінальна.
Першим етапом у нас була задача ліквідувати рубцевий виворіт за допомогою пересадки шкіри. Другим етапом ми вже вирівнювали саму очну щілину.
Бо зараз ліва повіка опущена, саме око більше не бачить.
І не буде бачити. У мене там нерви всі обірвані осколками.
Найбільші із руки уже витягнули, решту дістати неможливо.
Рука була поломана, теж осколків тут мільйон. Ну, Тамерлан мені повитягував такі здорові.
Юлія з Харківщини. Її село неподалік від Куп'янська росіяни зайняли за три дні після початку повномасштабної. Але вона не виїжджала і жила в окупації понад півроку.
Мій брат кричить: "Юль", я що? Каже: "Ну йди сюди". Я виходжу, вони стоять у мене в дворі. Представляєте, у мене в дворі. Я кажу: "Йо-моє". Да. Цього ніколи не забуду. Це був Кракен. Два хлопчика. Берлін і Чапля.
Утім, після цього легше не стало. Росіяни продовжували часто бити по селу. І торік у квітні п'ятсоткілограмова авіабомба розірвалася просто біля літньої кухні Юлі.
Я там воду гріла, світла не було. Чую, свистить. Потім як бабахнуло. Я присіла, руками голову закрила. Ну, я не думала, що це в трьох метрах від мене. І ця кухня вся так на мене раз і склалась.
Її лице закривавлене, ніс і рука зламані. Перші операції Юлі роблять у Харкові. Столичні ж хірурги беруться висікати рубці, які завдають їй болю і дискомфорту.
Тепер нижні повіки на одному рівні. Було, був ну, виворіт, такий, скажімо, дуже видимий. Воно закрийте очі зараз. Пацієнтка повністю закриває очі самостійно.
Лише торік тут безкоштовно зробили більше двадцяти операцій і цивільним, і військовим.
Фонд опрацював більше сотні заявок, але, на мою думку, їх недостатньо. Тобто заявок значно менше, ніж імовірних постраждалих. Окупант регулярно обстрілює міста, і з кожним новим ударом в новинах ми бачимо зведення, скільки людей поранено. Тобто ми розуміємо, що їх насправді тисячі. Тож ми працюємо зараз над тим, щоб надихнути цих людей, які пережили цей важкий досвід, наважитися на відновлення, що поверне їх до повноцінного життя.
Потрапити до рятівників краси легко. Треба заповнити анкету на сайті. Юлі уже за тиждень знімуть шви. І якщо операція пройшла вдало, почнуть курс шліфовок лазером. Таких треба щонайменше три. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.